Доброго ранку, то сонце привітне. Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже гарну роботу. Але у мене для вас є загадка. Послухайте її уважно. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається, як, дітки? Правильно, горобчик. Так, ось горобчик, подивіться, який він гарний.
Діти, а
Діти, а який горобець за розміром? Це великий птах чи маленький? Маленький, молодці. А чим крито тіло горобчика? Молодці, пір'ячком. Я пропоную вам, нам з вами намалювати сьогодні ось такого горобчика. Давайте з вами поглянемо, з яких частин складається тіло нашого горобчика. Це голова, тулуб, хвіст, крила, лапки, на голові є очі та дзьоб. Підготуємо з вами зараз свої ручки для роботи, зробимо маленьку зарядочку. Пташечки літають, крильцями махають, а в долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці, дітки, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та пензлики. Спочатку намалюємо чорною фарбою частини тіла нашого горобчика, а потім зафарбуємо все уже коричневою фарбою. Давайте приступимо до роботи. Намалюємо голову горобчика, тепер намалюємо тулуб овальної форми, держимо за пензлик, кінчиком пензлика малюємо, придержуємо листочок. Так, не забуваємо, що фарби люблять водичку. Зараз намалюємо такий довгий, прямокутний, такий конусообразний у нас хвостик, навіть трикутної форми зробимо його. Так, далі намалюємо крильце. Якої форми в нас крильце? Ось так, як морковочку. Молодці. Так, повторюйте за мною. Тепер намалюємо такі ніжки нашому горобчику. Ось так.
Вимиємо гарно пензлика. Так, візьмемо тепер коричневу фарбу і будемо зафарбовувати наше тіло нашого горобчика. Спочатку голову обводимо акуратненько, не виходимо, дітки, за контур. Будь ласка, слідкуйте за своїм пензликом. Щоб робота вийшла гарною, треба не спішити, акуратно зафарбовувати. Ми з вами вже дорослі, вже старша група. Так що, будь ласка, слідкуйте. Так, тулуб зафарбували. Тепер будемо зафарбовувати. <clears throat> Тепер будемо зафарбовувати крильце. Так. Зафарбували крильце майже повністю. Так, акуратненько. Не виходимо за лінії, дітки. І тепер хвостик зафарбуємо. Ось такий гарненький хвостик у нас вийшов. Так. Якщо десь у вас там вийшли якісь трошки прогавини, будь ласка, заповніть їх фарбою, щоб горобчик був гарненький у нас. Так, тепер вимиваємо гарно пензлика і чорною фарбою намалюємо оченятко на голівці нашого горобчика. Тепер намалюємо доріжку, по якій горобчик пригає. Скік да скок наш горобчик, так? Далі. Візьмемо жовту фарбу з вами, діти, але гарно вимийте свій пензлик. І тепер жовтою фарбою намальовуємо дзьобика нашому горобчику і маленькі зернятка, які знаходяться на, до, на доріжці, так? А щоб веселіше було нашому горобчику, ми домалюємо зараз йому травичку. Ану, давайте подивимося. Намалюємо травичку ось такими пря- прямими лініями. Кущики, кущики і травичку. Так, малюємо, придержуємо листочок, не спішіть. Так, ось така травичка.
Гарненька травичка у нас вийшла. Так. Доповнюємо наш малюночок. Ось такий гарний горобчик у нас вийшов, дітки. Ось яка гарна у нас з вами вийшла робота. Я чекаю на ваші роботи, діти. До побачення, до нових зустрічей!